Дніпропетровськ уже сяяв нічними вогнями, коли до ганку облдержадміністрації під'їхали карети швидкої, а незабаром автобус з людьми, які напевно відчули себе вільними, лише ступивши на рідну землю. Обійми й сльози радості від довгожданої зустрічі з рідними. Ніч на п'ятницю надовго запам'ятається і цим бійцям, і тим, хто у хвилюванні і молитвах зустрів не один ранок, не засинаючи, мамам і дружинам учорашніх бранців. Визволений з полону Д Н Р двадцять один боєць – це врятовані життя і радість для родин. А для співробітників Служби безпеки України та Центру звільнення полонених – це чергова вдала операція з визволення військових.
На сегодняшний день э, все люди, которые, которыми мы занимались и договаривались до э, Минского соглашения, сейчас происходит освобождение. Э, На сегодняшний день это все в рамках инициативы двух президентов и в рамках Минских соглашений.
Учорашні полонені розповідають, переживав неволю кожен по-своєму. Молоді критичніше, досвідчені бійці більш спокійно. Хто з надією на визволення, а хто уже й без неї.
Ждали, что Украина нам поможет, потому что мы за нее воевали. Мы выходили с окружения. пятьдесят первая бригада выходила маршем по приказу комбрига. Нас обстреляли российские войска. Мы три сутки были, шли по тылам российских войск, но дальше попали в плен. Уже нюансы, это уже дело следователей.
Первые дни, когда это, со мной были другие ребята, то у меня была надежда. А потом уже, когда вторая неделя прошла, третья неделя прошла, тогда уже надежды не было.
Генерал Володимир Рубан розповідає, правила подібних операцій передбачають першочергове звільнення поранених. Має свої правила і кодекс честі військових. Спочатку відправляються з полону підлеглі, а вже потім офіцери.
На сегодняшний день мы забирали людей уже и офицеров, которых придерживали, и офицеры сами не выходили. Как раз это те офицеры, которые отказались э, в первый раз э, выходить с нами э, из плена. Вот они дождались э, своей очереди и ушли последними, как и подобает.
Про принципи честі офіцера можна не говорити, але виконувати їх – правило для справжнього військового. Олександр Ростун міг повернутися додому на рідну Волинь ще в складі однієї з перших партій, але прибув на землю вільно від бойовиків тільки цієї ночі. Пізніше, проте з легким серцем.
Ми все-таки офіцери старші по возрасту. Серед нас були і по двадцять років хлопці, і по вісімнадцять. Ну і були ті, що по двоє дітей.
Короткий інструктаж для цих людей уперше за багато днів мав позитивний зміст. Бійцям було доручено пройти медичний огляд, помитися, виспатись і рушати додому. Кожному до свого. Шлях до Кривого Рогу проляже для трьох військовослужбовців сорокового батальйону – бійців Автанділова, Пархоменка та Валового.